Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса. Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса.
Крутимося. Диви, як гарне яке небо. Уху!
Дивись туди на море.
Життя вдалося, коли нарешті дали поїсти дитині. Чи такий смішний. Що там Хорватію видно, синок? Хорватія, да? Піца смачна? Вода безкоштовна, холодна, да, з льодом. Хто добрався до моря нарешті?
Я.
У нас ось такий пляж тут. Це нарешті ідеальна комбінація. Це такий бар. Нарешті ідеальна комбінація море плюс гори. Це, до речі, зараз вже пів восьмого, мабуть. Це навіть вісім вечора. Але все одно спека, класно, море тепленьке. І ось такий красивий міст. Як із Вроцлава. Вона сказала, я в басейн, доганяйте. І кудись пішов. От я це все чекаю, поки ти спитаєш, чи можна тут йти? Ну давай попробуємо. Я думаю, ні. Є нормальна така дорога якась. Ну давай попробуємо.
Нормально, не так. Так. Буде
Море морем, каже, подивились на море, пішли назад в басейн. Забіг е, в цей шведський стіл ресторан і такий зранку такий, нарешті столовка, а не оці ресторани, каже, можна нормально буде поїсти. Що там, синок, що? Скажи, що сталося, Артур, що там?
Я мене не було мені така, не
Нарешті працюють горки! Боже, заради його щастя, так і хочеться їздити кудись. Просто ці очі, я не знаю, він підстрибує, він на місці не стоїть, він наскільки щасливий. Там навіть дітки, каже. Ми порахували з Владом, що пройшло сім років з тих пір, як він купався в морі. Останній раз це було якраз на Мадейрі. І все, потім понеслась корона, війна.
А де, а де у баби чашка така синя чашка така?
Синя чашка?
Так.
У нас ось морозиво. А ось дивись, синя чашка стоїть поруч з кавою.
А.
Покажи. Дуже красиво. Просто е, е, цей перфекто. Як ти казала, це вже нормально, да, пішли?
Мамусь, диви.
Ага. Великі, да? Всяка морська зірка причепилася до скла. Та ось диви, яка прикольна риба з крильцями. І скати внизу ховалися. Якщо це щось справжнє, не знаю, то це дуже щось красиве. Воно схоже на якісь просто лілії. Це ж таке під водою росте, дуже красиво. Які вони смішні, кричать «А!» На восьминога ми ще й не бачили, да, ніколи? В акваріумах. Ось він справжній восьминіг. Десь там його голова. А я колись маленького восьминіжку тримала в руках, тільки він зовсім малюткий був. Він присмоктався до мене своїми присосками до моїх пальців.
Ось мама.
Вообще з, з підставками, да, дуже класно. А ось якими з ципками. Класно, да, синка? Хто прийшов пиво пити? Справжній такий мужицький стільчик. Ідеш з горки спускатися?
Так,
Давай, бабусі, дідусю покажемо, який ти молодець.
Залітай.
Давай показуй. Так, хопа, дивись, мама танцює. О, появилась мама. <laughs> Це ось мама танцює жовтенька, то Артурчик. Папа вірвався. Бігом, дави, бігом. Ще дави ззаді. Лава, давай. Ой, а це що таке? О, що треба робити? За, кот... За котами бігать? <laughs> Стрибай на кота. На нього можна стрибнути? Стрибай на кота. Погладить. Гладь кота. Так, зробили В, Владислав плюс М, Маргарита дорівнює Шортер.
я.
<laughs>
Ну да, і це.
Коханечка дорівнює я.
Я.
Ну, ти в нас і є коханечка. Гладь.
Погнали, давайте, мавпа і дракон. Мавпа і дракон. Артурка, що пам'ятник оцей робить?
Робить тадан.
А ну покажи, як треба. Як він робить.
Тадан.
Від сьогодні і навіки ти моя, біля тебе поруч завжди буду я, тобою дихаю, живу, і у вісні, і наяву. У нас обручки на руках, від щастя сльози на очах, неначе зупинився час, і цілий світ лише для нас. У нас обручки на руках, від щастя сльози на очах, неначе зупинився час, і цілий світ лише для нас. Ми йдемо з тобою разом день за днем, під пекучим сонцем і рясним дощем. Одне на двох серце биття буде у нас на все життя.
Любіть життя, повторення не буде, ніхто у світі двічі не живе. Цінуйте кожне свято.
Кожен буде, життя як човен в один бік пливе. Любіть життя таке, як Бог дає вам, і завжди Богу дякуйте за все. Всміхніться у лице своїм проблемам, як є здоров'я, інше все пусте. Любіть життя, ідіть вперед ви сміло, а ті, хто схочуть, вас наздоженуть. Не все в житті нам цьому зрозуміло, і не у всьому ми знаходим суть. Любіть життя, бо це дарунок Божий, який ми завжди маємо берегти. Не проходить життя, як перехожий, старайтесь гідно нести усі хрести. Старайтесь гідно нести усі хрести. Старайтесь гідно нести усі хрести.